Говорить Київ, столиця України.
Листопада Українському радіо виповниться 100 років. День виходу в ефір першої передачі Українського радіо відзначається як День професійників радіо, телебачення та зв'язку. У 1994 році указом Президента України встановлено як професійне свято.
Ось 15 фактів з історії Українського радіо.
16 листопада 1924 року у Харкові в ефір вийшла передача Українського радіо.
1929-го створено оркестр Українського радіо.
1932 року створено хор Українського радіо.
1950-го Українського радіо почало мовити за кордоном.
1951 року введено в експлуатацію Київський телерадіоцентр на Хрещатику.
1965-го запущено мовлення другого каналу Українського радіо, тепер Радіо Промінь.
1972 року введено в експлуатацію будинок звукозапису Українського радіо.
1974-го створено тріо бандуристок Українського радіо.
1980 року створено Великий дитячий хор Українського радіо.
24 серпня 1991 року Українське радіо вело мовлення з Верховної Ради України, і ми стали свідками проголошення незалежності.
1993 року Українське радіо стало членом Європейської мовної спілки.
2003 початок мовлення третього каналу Українського радіо.
2004 року відкриття музею історії Українського радіо на Хрещатику 26. 2022 року Українське радіо відкрило свій сигнал для ретрансляції радіостанціями будь-якої форми власності.
2017-го три канали Українського радіо увійшли до складу суспільного мовлення.
Радіо – це останнє, що має замовкнути в Україні. І ми не замовкнемо.
Українське радіо – найбільша FM-мережа та найпопулярніше розмовне радіо України, флагманський канал Національної суспільної телерадіокомпанії України.
Тополі, тополі, високі руїни, мені ви шуміли не раз. Не можу собі уявити вкраїни високі тополі без вас. Мов руки до неба підносите віти, вас обрій на обрії гне. Тополі, тополі, вам далі шуміти, коли вже не буде мене. Та й вам доведеться колись умирати, зрубають чи вб'є бурелом, та виростуть, знаю, малі тополята за галицьким рідним селом. Тополі, тополі.